Як він вас бачить? Ну, я би сказала так, він вас бачить такою людиною, яка ну, думала, що буде насолоджуватися життям, грубо говоря, буде щаслива, буде мати все, що хоче для неї, для неї, для неї. Да? Але він бачить вас, що у вас розбите серце через те, що ви не бачили свого мужчину, чи його, можливо, да, таким, як він є насправді. Да? Тобто ви його бачили в ілюзорному якомусь світі, да? Вам здавалося, що все дуже-дуже добре, але якийсь, не знаю, попередній мужчина, тому що попередній, тому що це, ну, навіть не попередній мужчина, а попередній чоловік, да? Тобто заміжня могла бути жінка. І у вас розбите серце. Отак от він вас бачить, що ви жінка із розбитим серцем через те, що ви не бачите мужчин такими, як вони є, а бачите їх через якусь призму ілюзій.